восьмого травня, напередодні свята Великої Перемоги, професійний футбольний клуб «Олександрія» за хорошою традицією привітав ветеранів, які пережили Велику Вітчизняну війну, але не залишилися байдужими до олександрійського футболу.
По традиції ми вже вп'яте приймаємо в себе напередодні Дня перемоги ветеранів Великої Вітчизняної війни, тих людей, які мають причетність до олександрійського футболу. І дуже приємно, що в цій когорті ветеранів є капітан команди Олександрійського «Шахтаря» повоєнного тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Михайло Платонович.
Відразу після війни Михайло Платонович Горовецький прийшов на стадіон і очолив повоєнний «Шахтар». У футбол Михайло Платонович грав залюбки, встигав і працювати на Байдаковському розрізі, і після зміни бігти на тренування. Так за улюблену команду Михайло Платонович відіграв десять років.
Я прийшов з армії. Мене по раненню мобілізували в сорок п'ятому году. Приходжу на стадіон. На стадіоні там Настусенко, Кондусь, Соловйов. Це старі футболісти, які грали ще до війни. Я їх знав, вони мене знали. Ну, я приходжу на стадіон ще в формі. М'яч за ворота залетів, я раз ударив ногою. А цей Настусенко дивиться. А ну йди сюди. Позвав. А ну, сейчас мені бери ону форму, подбирай і будеш грати в «Шахтері». І так я почав грати у «Шахтері».
Сьогодні Михайло Платонович продовжує уболівати за рідну команду і намагається відвідувати усі домашні матчі Олександрії. Професійний футбольний клуб «Олександрія» шанує і пишається своїми ветеранами. Частина з них брала участь у становленні «Шахтаря», частина – палкі прихильники футболу, які відвідують усі матчі. Але усі вони пройшли через лихоліття війни. Тому керівництво клубу влаштувало для ветеранів напередодні свята затишний вогник у кафе «Спорттайм», що біля стадіону «Ніка». Гостей зустрічали дівчата у солдатському вбранні, ветеранам вручили подарунки, квіти, символіку футбольного клубу. На телеекранах показали слайд-шоу з фото, які зібралися за п'ять років зустрічі. І за традицією пригостили ветеранів за святковим столом. А керівництво П Ф К «Олександрія» подякувало ветеранам за їхню мужність та нелегкий подвиг.
Я хочу вам сказати дякую. Дякую вам за те, що ми зараз маємо можливість працювати на цій землі, ростити своїх дітей, що ми маємо можливість спілкуватись з вами. Ви в свої роки Створили подвиг. Я вважаю, що це подвиг. Ще раз вам дякую. Я хочу вам побажати, щоб в вашій родині завжди був мир, щоб ми, ми більше і ви більше ніколи не бачили тої, тих загарбників, тої війни, тих нещасть. Щоб в вашій сім'ї завжди був спокій, мир, злагода. Ще раз вам дякую, низький вам уклін.
Мені хотілося б від імені президента футбольного клубу Сергія Анатолійовича Кузьменка, почесного президента Миколи Миколайовича Лавренка привітати всіх мешканців з цим світлим, з цим святим днем, днем Великої перемоги. І хочеться в цей е, світлий, ясний день привітати всіх ветеранів, всіх мешканців Олександрії, всіх е, тих, хто має відношення до футболу, до спорту взагалі, е, всіх олександрійців з цим прекрасним святом. Здоров'я, щастя, успіхів!